Для умников, которые будут писать комментарии, что это не настоящая карбонара.
О, <laughs> це він для мене, окей.
Я покажу вам рецепт русской вкусной карбонары. И в этом фишка. Бульк. В этом фишка. Сочная, вкусная, красивая, ароматная, крутая. То, что я говорил, то, что надо. Ароматная, вкусная, сочная. Русская карбонара.
Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це ваша улюблена рубрика «Хрючево». В сьогоднішній передачі до нас завітав Олександр Бєлькович, шеф-кухар з тих країв, і він навчить нас готувати русську карбонару. Я думаю, це вже заявка на успіх, заявка на те, що вийде, самі знаєте що. Тому давайте подивимось, дивлюсь з вами вперше, цікаво, що з того вийде, хоча <laughs> вже розумію, що там вийде. З вас, як завжди, невеличкий донат для підтримки нашої армії. Ну а ми будемо починати.
Сейчас я вам покажу рецепт классной, самой популярной, самой любимой пасты. Это будет паста карбонара.
І тобі добрий вечір. Паста карбонара – це насправді одна з найпопулярніших паст в світі, але для того, щоб її приготувати правильно, треба знати технологію. Чи знає він технологію, зараз побачимо.
Только сразу говорю для умников, которые будут писать комментарии, что это не настоящая карбонара,
О, <laughs> це він для мене, окей. Олександр, так.
не итальянская. Да, ребята, это не настоящая итальянская карбонара. Та делается без сливок, туда добавляют гуанчале, это щечки такие сыровяленые, очень вкусные. Я покажу вам рецепт русской вкусной карбонары.
А, так нащо ти її тоді називаєш карбонарою, якщо це не карбонара? Це якась паста з часником, вершковим маслом, жовтками, беконом, пармезаном та петрушкою. Ну, назвав би так, це паста. Але це точно не карбонара.
Она будет с беконом и со сливками. И в этом фишка. Смотрите, я точно знаю, что это очень любимое всеми блюдо в нашей стране. И в ресторанах оно всегда является хитом. Вот ингредиенты. Начинаем, значит. Мне нужен чесночок.
Ця паста дійсно була дуже популярна років так 7-8 назад. В Києві, особливо, коли я там працював, починав ще, ну вже тоді, я думаю, вже працював. Так, дуже була популярна паста карбонара от саме на вершках. Тому що, <laughs> я думаю, багато хто не знає, як то все готується. Навіть, напевно, не 7-8, навіть 10 років назад, це от тоді вже 100%. Напевно, не знали, як готується справжня карбонара. І, в принципі, людина, яка приходила в ресторан, вона думає: о, замовлю оцю пасту на вершках, точно вона буде ситна, я наїмся, і то буде смачно. І тому її дуже часто замовляли. Хоча насправді це була не карбонара, а ми її називали тоді ала карбонара. Ми колись в одному італійському ресторані готували її на ланчі. Тобто там обсмажували цибульку, чесничок, додавали туди пасту, вершки, і ось така сама штука виходила. Да, це було смачно, але це була не карбонара. Але більшість людей не розуміє, яка має бути справжня карбонара, і думає, що це вона така і має бути. І коли їм приносять дійсно таку смачну пасту, правильно приготовану, вона каже: Фу, це якась фігня, це не смачно. Ось в цьому і є проблема, але про це треба говорити.
Потому что без чесночка это невкусно. Два зубчика. Либо воспользуйтесь чеснокодавилкой, либо просто почистите и мелко нарежьте, как я. Вот так, хоп. Можно, смотрите, надавить. Шкурка сама сходит. Просто рецептов куча. Кто-то с ветчиной делает, кто-то с беконом, кто-то еще там с чем-то, короче. Я вам покажу понятную, классическую из всех доступных ингредиентов. Следующий
Классическую рососейскую карбонару.
ингредиент – бекончик. Бекон нужно нарезать такими вот широкими кусочками, чтобы он не слишком мелко был. Это сырокопченый бекон, продается в магазинах, в упаковке. Вот так вот мы его нарезаем. Он жирный, он будет ужариваться, уменьшаться в размерах. Поэтому режьте сразу крупно. Вот так вот. Следующая важная составляющая – это соус. Соус в данном случае у нас будет сливочный. Здесь сливки. Слишком жирные не берите. Если возьмете сливки 33%, это будет слишком жирно, поэтому не берите слишком жирные сливки. Вот, вливаем сюда. У меня 22%. 10% тоже подойдут. Потому что у нас, представляете, бекон жирный, сливки жирные, чтобы не было вот перенасыщения. Потом дальше. Часто, да, все ищут в карбонаре, чтобы соус был такой густой и покрывал нашу пасту, то есть макароны со всех сторон. Тут есть маленький такой крутой нюансик. Два яйца, и нам нужно взять из них только желтки.
Ну, насправді можна приготувати, якщо він вже готує ось таку версію, і без жовтків. Вони там ніякої ролі не принесуть. Ну, можливо, там трошки підфарбують і стягнуть цей соус. Ось і все. Хоча насправді, якщо взяти вершки жирні, то ці вершки також стягнуть соус. І по факту, це буде смачно. Ну, типу, це така чоловіча паста з вершками, беконом. Ну, це не може бути несмачно. Сьогодні я перевтілююсь в баристу для того, щоб показати, як заварювати каву Equador_Coffee_Roastery за допомогою френч-пресу. Першим ділом ми з вами поставимо заварюватись воду. Нам потрібна температура від 95 до 98 градусів, а я поки розкажу вам про переваги цього методу. Це, до речі, френч-прес, і от саме в ньому кава отримується неймовірно смачна та ароматна. Фішка в чому? Коли ми засипаємо сюди каву, ми заливаємо кріп, і всі ефірні масла, які є, вони залишаються в самій каві, в жмиху. І це дозволяє гурманам розпізнати ці всі нотки та аромати. Плюс до того, кропом ми можемо контролювати міцність або м'якість кави. Тобто, якщо довго воно буде стояти тут в кропі, кава буде дуже міцна та гірка. Тому краще її розпивати відразу. Помел, як ви бачите, до речі, тут крупний. Все це зроблено якраз під френч-прес, тобто тут мелють каву спеціально під ваш метод заварювання. Тут же ж крупний для того, щоб через Френч-прес не проходив оцей мул і в чашці не було такого осаду. Починаємо з того, що нам треба прогріти френч-прес гарячою водою і беремо з вами 35-37 грамів нашої кави на 600 мл води. Це якраз нам на дві порції. Насипаємо каву та заливаємо гарячою водою 95-98 градусів. Накриваємо зверху та залишаємо настоюватись на 6 хвилин. Після заварювання прижимаємо плунжером ось так донизу і можемо наливати. Будь ласка. Кава має дуже класний аромат. Я полюбляю більш м'який спосіб заварювання в френч-пресі. Не люблю, коли вона гірчить, щоб відчувати всі аромати. Також раджу заварити каву цим методом від Ростерії Еквадор з Перу, Ефіопії та Колумбії. Ну а для вас, мої любі глядачі, знижка по промокоду КЛЮС 10%, тому замовляйте, підписуйтесь та кайфуйте так само, як і я. А я вас всіх обіймаю і продовжуємо дивитись далі відео.
Разбиваем тарелочку, смотрите, отсоединяем белок от желтка. Вот так вот, оп. Примерно вот мы сейчас сделаем две пасты. То есть понимаем, что нам нужен один желток на одну пасту. Бульк. И теперь венчиком перемешиваем. Можете сделать это вилкой, все равно. Вот так вот. Все, заготовка сделана. Идем к плите. Вот здесь вот спагетти. В среднем на одну порцию используйте от 80 до 100 грамм. Вот, решайте сами. Хотите большую порцию, положите 100 грамм спагетти. Хотите поменьше и деликатно, возьмите 80. Первым делом
А якщо ми взагалі не хочемо брати спагетті, то що тепер? <laughs> Не можна готувати? Ну є ж різні інші види пасти, і тальятели, і папардели, і так далі. Хоча, знаєте, от що мені ріже отак серце це все, що типу така проста паста, як карбонара або така щось а-ля карбонара, що він готує щось схоже на то. Чому не показати, як ще готується паста сама, як макарони? Бо це ж, ну, мені здається, в цьому цінність. От я коли на каналі приготував карбонару, постарався, то все, знаєте, там показав, як готується паста, соус, то чомусь, ну, мало то хто цінує. Але мені здається, це дуже важливо і цінно. Тому що, ну, людина, якщо дивиться відео, відкриває, вона хоче чомусь навчитись. Змішати жовтки з <laughs> вершками, нарізати бекон, взяти часник, можливо, якусь ще цибулю, відварити пасту. Ну що тут можна навчитися? Ну, я не знаю, навіть поєднання смаків ти там нічого не навчишся. В чому прикол, в чому цінність цих відео?
надо закинуть спагетти. И обязательно выбирайте, конечно, для этого Блюдо, спагетти не слишком тонкие, не слишком толстые. Вот золотая середина должна быть. А еще, знаете, идеально вообще в
Ну, золота <laughs> середина — це які? Не слишком толстые, не слишком тонкие, ну, так які, скільки міліметрів, який бренд, якщо ти вже там розказуєш.
Итальянской пасте, чтобы у вас паста сварилась одновременно с тем, как вы приготовили соус. Потому что есть деликатные соусы, которые не могут ждать. Понимаете, не могут ждать. Там морепродукты, например, они становятся суше, становятся жесткими. Вот. В нашем случае теоретически соус может ждать.
Ну, звичайно, якщо морепродукти готувати <laughs> дуже довго, то вони стають жорсткі. Але насправді морепродукти готуються там 1-2 хвилини. Ти собі закинув пасту, паста собі вариться, ти її спробував, вона вже майже альденте. Що таке альденте, я думаю, ви вже знаєте, це в переводі з італійського на зубок. Тобто це плюс-мінус 75% приготування. Ось ви спробували, і ви розумієте, що у вас паста вже розкусується, але в центрі там залишається такий тоненький-тоненький стерженьок. Оце говорить про те, що це вже альденте. І от коли у вас плюс-мінус оцей етап, ви ставите сковорідку, нагріваєте, кидаєте туди креветочки, вже їх доводите, обсмажуєте пасту. Тим чином ви вже злили воду, дістали прямо туди в сковорідочку, все. Ну, типу, займає, ну, хвилини дві, напевно, максимум. Довели до смаку, до текстури, по смаку все чітко, подаєте. Тут нема нічого складного.
Воду можно немножко подсолить. Часто задаются вопросом, нужно ли добавлять масло в воду. Сразу говорю, вообще не обязательно. Соус жирный, это просто лишняя трата продуктов. Там итальянцы в каких-то семьях своих иногда делают, потому что у них много оливкового масла, оно стоит дешево.
Ох, професіонал. Ну, до чого тут італійці і до чого тут взагалі це? Люди просто від незнання доливають, бо якийсь один умнік взяв олію, налив, каже, все, от якщо ви будете наливати олію, у вас макарони в житті взагалі ніколи не зліпнуться. <laughs> Це бред, такого немає. Ну, ця олія, вона просто зверху плаває і, типу, ефекту ніякого не дає. То це все міф. Ось, і це не від того, що там в когось є олія, то додає, в когось нема, не додає. Ні, це просто від незнання. Ефекту ніякого. І що саме цікаво, солити пасту треба, воду. Це дуже важливо, тому що коли ви готуєте пасту, особливо домашню, ви вже, думаю, знаєте, то сама сіль в пасту не додається, тому що сіль розрушає текстуру, вона стає ломкою і тому і додають. А ось коли ви варите вже самі макарони, тоді обов'язково додавати треба в воду сіль. Ну, пропорція є 10, 100, 1000, це тобто 10 грамів солі на 100 грамів пасти на літр води. Ну, ось така є пропорція.
Вот. И они наливают, чтобы там паста не слиплась, но можно абсолютно без этого обойтись, тем более если учесть, что у нас в стране масло оливковое — это довольно-таки такой хороший, дорогой продукт.
Ну, не тільки у вас, а всюди так, хороші продукти коштують, ну, хороших грошей.
Так как все-таки это итальянская паста, готовим ее на оливковом масле. Можно на растительном сделать, но на оливковом будет, конечно же, натуральнее и вкуснее.
На оливковом буде натуральний. Що натуральний?
<laughs> Паста по-російськи, що буде натурально? Ну так якщо вже по-російськи, то вже краще взяти соняшникову олію, вже, щоб був правильний контекст. А тут, <laughs> ну, типу, і не карбонара, і олію льєм хорошу, дорогу, і наша вона там ця олія дорога, якщо вона буде гірчити.
Первый ингредиент отправляем, это чесночок.
Ой, це, до речі, зря він його додав, тому що чесник, він же ж, ви знаєте, якщо його спалити, або він, не дай Боже, десь там трошки почне підгорати, він почне гірчити, і просто ця гіркота споганить будь-що, що ви готуєте. І правильніше було б тут спочатку кинути бекончик, підтопити його, і вже потім на кінечному етапі додати чесничок, щоб він прогрівся, все. Тоді було б класно. Додамо декілька цікавих, на мій погляд, коментарів з-під відео того самого Бєльковича. Поїхали. Русской карбонары не существует. Какая-то херь со спагеттями, да. Воно і дуже схоже на те, що написано, на якусь хрінь зі спагеттями, но точно не карбонару. Чеснок у меня быстро почернел. В общем, отстой какой-то. Не, ну так я ж про то і кажу, що чесник <laughs> треба додавати в саму останню чергу. Так если меняем рецепт, то может стоит и название изменить. Почему русская карбонара? Так назовите его, к примеру, блевотярой какой-нибудь. <laughs> Це, до речі, прикольно. Уже и пасту себе русские ворюги присвоили. Путлер скоро скажет, что эту пасту Ленин придумал. <laughs> Скоро вже так і скажуть. Ленін той вже перевернеться. Русская паста карбонара – это писец. Так же, как борщ у украинцев отожмете. Я не знаю, хто там збирається віджимати наш борщ і чи вийде в них це, але ну хай спробують. Але я впевнений, що нічого в них з того не вийде. Желток обязательно, а сметана не нужна. Тут сметанка би, я думаю, вона би не завадила. От можна було б жовток не давати, жовток, а от сметанки би дати, тоді б, напевно, що воно було б точно карбонара по-російськи. Русская, серьезно, вы там в курсе, что Микеланджело был из Пензы? <laughs> Совсем уже конченые. Все собі присвоюють. Борщ наш хочуть присвоїти, піцу вони хочуть собі присвоїти, карбонару присвоїти, все присвоїти. Ну, блін, ну придумайте щось своє, ну що ви. А этот рецепт можна назвати как угодно, хоть пастой російською. О, це якийсь наш однодумець писав, ну дійсно, згоден з вами. Я думаю, що на цьому можна закінчити. Я вам скажу так, слідкуйте за українськими шефами, готуйте з ними, вони вам точно не порадять якоїсь єрунди. А там хай готують як хочуть. Тому давайте дивитись далі огляд. Дякую, що дивились зі мною коментарі.
Как только слегка он зашкварчит, отправляем туда бекончик.
А потім ще бекончик треба, щоб вже обсмажився. А поки бекончик обсмажиться, цей часник уже згорить.
Что самое главное, понимаете, в этом соусе? Соус должен быть
Я думаю, що саме головне в цьому соусі <laughs> не шкрябать залізною лопатою по тефлоновій сковорідці. Мені здається, в даному контексті це саме головне, що тут може бути.
насыщенный, вкусный, немножко остренький. Поэтому чеснока здесь должно быть много, он должен быть жирный, поэтому бекон туда идет копченый. Отправляем бекончик. Вот, чеснок не пережарьте. Если он подгорит, будет горчить и появится неприятный такой вкус. Этого быть не должно. На среднем огне жарим бекон, он должен вытопиться, то есть должен выделить жир и как
Так, а часник в той час собі повільно згорить.
следует обжариться. Теперь свежемолотый перец. Его должно быть много. Это важно, потому что эта паста должна быть пикантная и вкусная. И еще важно перец вот прямо обжарить вместе с беконом и чесноком.
О, тут щось у вас в камеру заліз об'єктив.
Тогда он раскрывается по-особенному, и у него появляется очень крутой аромат и вкус. Вот так вот, видите, перчу вроде достаточно. Нет, еще немножко. Поверьте, так будет вкуснее.
Насправді, да. От в чому я з ним згоден, це в тому, що в карбонарі має бути дуже багато бекону, кажу, перцю.
Оп. Все, обжарили с перчиком, с чесночком. И бекончик, видите, вытопился, где-то поджарился местами. Теперь наступает время соуса. Вливаем сливки с желтком на сковородку. За счет того, что у нас там желток, соус начинает быстрее завариваться и становиться густым.
Ну от оце насправді в цілому рецепт неправильний, але якщо вже ми дивимося в контексті саме цього рецепту, щоб там він не готував, правильніше було би спочатку макарони чи там пасту будь-яку довести до стану альденте, обсмажити цей бекон, скинути пасту сюди до бекону з чесником, разом це все так прогріти, дати трошки водички і вже туди додавати оцей соус, щоб макарони, коли вони будуть готуватися, фішка в чому? Саме такий один з других важливих компонентів, моментів, це в тому, щоб макарони напитали на себе смак цього соусу. Тому цей соус, він має бути трошки соляніший, ніж в результаті ми хочемо, щоб отрималась страва. Такий важливий момент. І от ви кидаєте в ці макарони, наливаєте соус, макарони починають з цим соусом прогріватись, уварюватись за рахунок того, що в макаронах є глютен, він починає виділятись, такий залишковий, і таким чином ще й плюс підтягує соус, плюс до того там ще є жовток. І ось тоді дійсно ви його не переготуєте, ви його підтягнули, потім поки ви його виклали, ще паста себе напитала лишню вологу, все, клас. А от зараз ще пасту він не кинув і, звичайно, є така вирогідність, що соус розслоїться. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую.
Поэтому сразу, смотрите, мешаем. Вот, сразу добавляем несколько щепоток соли. Не переборщите. Бекон соленый и сыр соленый. Здесь надо, чтобы был баланс. Вот так вот. Вот, видите, смотрите, начинает он закипать. Вот он закипает, этот соус, и становится густым очень быстро, потому что там желток. Поэтому нельзя оставить его в сторонку и кипятить, иначе у вас превратится все это в омлет. Просто довели до кипения, убрали в сторонку, и ваш соус готов к тому, чтобы туда положить спагетти. Чтобы балансировать консистенцию соуса, вы можете использовать вот эту воду. Воду, прямо в которой варится паста. Берете половничком, оттуда черпаете немножко и вливаете сюда, например.
Але пам'ятайте той момент, що вода, вона ж підсолена. Тобто ви ще доливаєте солі, уварили, сіль сконцентрувалася, потім ще і ще сконцентрувалася. Тому будьте дійсно обережні з соллю. І бачите, соус у нього він вже в нього стягується занадто. Ну, типу, він рано почав його готувати. Макарони ще не зварились до стану альденте, а він вже соус приготував. І вже в цей соус він підливає воду. Нащо? <laughs> Ну, нащо?
И у вас автоматически соус становится жиже. Этим часто пользуются, когда не хватает правильной консистенции. Добавляют воду.
Да, це правильно, але ти ще макарони не поклав. Типу, як ти можеш знати, яка там правильна консистенція?
По всей итальянской классике паста должна быть проварки аль денте, то есть чуть-чуть недоваренная, в этом фишка. И, кстати, говорят, что от этой пасты не так сильно толстеют, как если ее переварить. Углеводы как-то там по-другому усваиваются, не до конца, скажем так. Поэтому, может быть, поэтому итальянцы такие худые, стройные, да? <laughs>
Дійсно, кажуть, що паста альденте, вона корисніша, ніж просто зварені макарони. Тому італійці її так і варять. То не просто ж так вони її варять, бо їм так захотілося. А давайте не доваримо макарони. І насправді італійці, оця альдентість, отака от міра альдентості, вона різна. Тобто у нас, там в українців, там вона своя. Коли тільки італійська кухня почала там доходити там до України років 10 назад, і оцю альдентість, що в кухарі робили в ресторані, багато там гостей почали казати, що фу, недоварена, доваріть, нащо ви мені дали сирі макарони. Оце була така штука, і це було нормально, це в день один-два замовлення таких були обов'язково. Потім з часом люди почали там заробляти більше грошей, подорожувати світом, і це все воно дійсно пішло. Пішло в небитіє. Зараз вже всі розуміють, що таке альденте, як це має бути, але все рівно, навіть при цьому в Італії альденте більше, сильніше, воно, типу там, от, грубо кажучи, паста взагалі напівготова. Або напівсира, це вже кому як більше подобається. І це для них ок. Тобто вони буквально її кинули, чік-пік, подали, все. Вона аж прям підхрустує.
Тут у нас, ну, так не люблять, тому у нас альденте десь 75%.
Паста сварилась. Либо на дуршлаг, либо вот так вот щипцами.
Як сварилась, ну, які є, як зрозуміти, що вона зварилась, ну, він нічого не розказує, нічого не показує. Як його підписота зрозуміє, що це має бути, тому що, ну, дивитися, у них там, бачу, люблять отаку всяку діч, тому, в принципі, для них нормально. А у нас нормальні наші українські підписники, вони люблять, коли їм розказують, показують деталі. І це, ну, дійсно, я дуже вам вдячний, що ви цінуєте мої рецепти і їх дивитесь. Менше, звичайно, ніж хрючево, але дивитесь.
Закидываем соус. Вот она, вкуснятина. Есть соусы очень деликатные. В них надо, чтобы паста немножко прям поготовилась, впитала в себя весь этот вкус. А есть вот такие вот мощные соусы, когда они сразу вот обволакивают макароны, пасту, и дальше, в общем-то, готовить не надо. Вот как здесь, смотри, правильный баланс и консистенция
Та ні, насправді кожен соус, ну, такий рідкий, ну, будь-який, хоче дати оцей весь свій смак пасті. Кожен. Це дуже важливо. Оцей момент, коли ви проготавлюєте і паста напитує на себе смаки. Це не тільки тут, це взагалі постійно так треба робити. І то, що він каже, що тут це робити не треба, ну, я не згоден з ним взагалі, тому що макарони будуть, ну, ніякі. Ну, який в них буде смак?
хорошая. И паста, видите, главное, чтобы паста не была сухая, то есть соуса должно быть много. Вот, дальше просто ставите на нагрев и немножечко вот так вот перемешиваете, прогреваете все вместе. И всегда возьмите маленький запас на то, что вы будете выкладывать в тарелку, пройдет время. Потом, пока все сядут за стол, пройдет время. И ваша паста, она впитает весь сок, поэтому изначально, и так делают в ресторанах, всегда делают соус чуть-чуть жиже. Все, выключаем нагрев. Опа. И
Ну, тут він правильно каже, це якраз про те, що паста ще натягує на себе вологу. Тобто з часом, поки ви там відволіклись, якщо ви зробите от тютелька в тютельку, то коли ви будете подавати, вона буде сира і вам треба все рівно буде її трошки кілішнути, перемішати. Тому дуже важливо зробити такий трошки рідковатий соус.
Ми, група Сил спеціальних операцій, звертаємося вкотре до Андрія Клюса та його аудиторії. Нещодавно з вашою допомогою ми змогли закрити збір на суму 150 тисяч гривень для закупівлі мультикомплексних систем РЕБ для встановлення на нашу техніку. Але, на жаль, кількість FPV-дронів та інших літальних апаратів ворога на лінії ЛБЗ збільшується, тому ми звертаємося за допомогою з відкриття ще 200 тисяч гривень на комплекси РЕБ. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава!
Відкриваю відразу новий збір на 200 тисяч гривень ще на репстанції для ССО. Розігруємо чудові подарунки, як ви вже зрозуміли, це колонка ручної роботи від снайперів за донат від 15 тисяч гривень, лот. Хто задонатить більше, той і забирає, з пультом, з зарядкою, з блютузом, все як треба. Також ось такі гільзи за донат від 100 гривень, книжка Джеймі Олівера за донат від 100 гривень, а також тубус від незрозуміло якого великого калібра за донат від 1000 гривень. Тому донатимо, приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Идем к столу. Так, свежая петрушечка. Смотрите, вот такая должна быть консистенция. Видите? Самое главное, еще раз повторюсь, не кипятите слишком сильно соус, иначе получится омлет. Вот. В конце лучше взять сыр твердый. Натираем прямо немножко в соус пасту. Оп. Теперь все это вместе перемешиваем. Оп. Вот так вот. Все. И выкладываем пасту. Смотрите, какая она сочная, вкусная, красивая, ароматная, крутая. Оп. Обязательно
Ну так, паста непогана, але не карбонара.
сыр в конце сверху. И немножко свежей зелени. Короче, ребят, вроде постарался вам рассказать все нюансы. Вот чтобы у вас получилось вот один в один, как у меня. Думаю, вы справитесь. Тут нет ничего сложного. Поэтому, если вам понравился этот рецепт, подписывайтесь на канал. Обязательно лайкайте видео.
Короче, ясно, ти дегустувати будеш свій рецепт чи ні? Ну.
Так, сейчас хопа. То, что я говорил, то, что надо. Ароматная, вкусная, сочная и альденте. Русская карбонара.
Підітожив. Руська карбонара. Ні, ну що не ясно. Тобто, ну, продуктів там ніяких немає. Все Італія, що там, пармезан Італія, паста також, я думаю, Італія, ну, можливо, там роблять. Вершки, окей, ну, коротше кажучи, руська карбонара. Що він то взяв? Ну, типу, в усьому світі є такі рецепти на вершках. Це просто паста з беконом, з вершками, все. Чи буде це смачно?
Так, це буде смачно, якщо все зробити окей. Ну, типу, дуже важко оце зробити не смачно. Можна там, звичайно, чесник спалити, то воно буде гірчити, там можна соус, він може розслоїтись, якщо ви довго будете готувати, пасту можна або переварити, або не доварити. То є нюанси, але по факту, ну, нічого складного немає взагалі. Ну, якось так. Пишіть ваші враження, як вам цей рецепт, кого хочете, щоб я розібрав в наступних відео. Не забувайте про донати, не забувайте про підписку, про вподобайки, про дзвіночки, поширення серед друзів цих відео, тому що для мене це дуже важливо. І я буду, напевно, що з вами прощатися. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.